Матдоп вітаю вас! Сьогодні тема тотожно рівні вирази тотожності. Означення. Вирази, відповідні значення яких є рівними при будь-яких значеннях змінних, що входять до них, називають тотожно рівними. Це номер термін, запам'ятайте його. Наприклад, вираз 2х мінус 1 мінус 1 і вираз 2х мінус 3. Візьмемо, наприклад, значення 2. Підставимо в перший вираз і в другий. Після обчислень отримаємо одиниця і тут також одиниця. Тобто вирази рівні при значенні х дорівнює 2. Аналогічно, візьмемо, наприклад, х дорівнює 0. Підставимо вираз, значення буде мінус 3, тут також мінус 3. Отже, якщо підставляти всі значення, які ми можемо, ми будемо мати однакові значення. Це два тотожно рівних вирази. Розглянемо ще приклад тотожно рівних виразів. 5а плюс b і 5а плюс 5b. Чому вони тотожно рівні? Тому що відкриємо дужки, отримаємо цей вираз. Другий 5х плюс 2y і 2y плюс 5х. Тут просто переставлені місцями доданки. M квадрат np і npm квадрат. Також тотожно рівні, тому що тут просто переставлені місцями множники. Познайомимося з другим означенням. Рівність, яка є правильною при будь-яких значеннях змінних, що входять до неї, називають тотожністю. Наприклад, тотожність 2а мінус b і 2а мінус 2b, 5х мінус 7y мінус 7y плюс 5х, а мінус b плюс c, а мінус b мінус c. Нагадаємо, що ми вже давно знайомимося з тотожністю, просто ми не називали їх так. Наприклад, відомі закони додавання і множення. А плюс Б дорівнює Б плюс А, А плюс Б плюс С дорівнює А плюс Б плюс С, АБ дорівнює БА, АБ на С дорівнює АБЦ, А на Б плюс С дорівнює АБ плюс АС. Це відомі переставний, розподільний закон множення, який ми вже знаємо. Значить, в математиці розглядають приклади і доводять тотожності. Для цього міркують так. Якщо треба довести тотожність, наприклад, оцю мінус 5х мінус 6 помножити на 9 мінус 2х дорівнює 7х мінус 54, то можна зробити так. Взяти оце ліва частина тотожності, взяти її, перетворити і після спрощення постаратися отримати вираз з правої частини. Взагалі, в математиці заміна одного виразу іншим тотожно рівним йому називають тотожним перетворенням. І ми будемо вчитися робити тотожні перетворення виразу. Отже, повертаємося до нашого прикладу. Довести, доведення. Розглядаємо перший спосіб. Беремо ліву частину Відкриваємо дужки і дорівнюємо. Мінус 5х плюс 12х буде 7х, і мінус 54 отримаємо також 7х мінус 54. Отже, 7х мінус 54 дорівнює 7х мінус 54. Тотожність доведена. Розглянемо другий спосіб. Для цього перенесемо праву частину в ліву і розглянемо різницю лівої частини і правої. Маємо, ось я записав її, мінус 5х мінус 6 на 9 мінус 2х мінус 7х мінус 54 дорівнює. Відкриваємо дужки і тут відкриваємо дужки. І після приведення подібних доданків маємо, що ця різниця дорівнює нулю. Отже, 0 дорівнює нулю. Тому другий спосіб, коли ми розглядаємо різницю і доводимо, що вона дорівнює нулю, також доводить тотожність. Приклад другий. Доведіть тотожність. Використаємо перший спосіб, тобто перетворимо, зробимо тотожнє перетворення лівої частини. Записуємо 4 на 2 мінус 3m мінус 6 мінус m мінус 2 на 3m плюс 4. Відкриваємо дужки 8 мінус 12m мінус 6 плюс m і мінус 6m мінус 8. Після приведення подібних доданків ми отримаємо мінус 17m мінус 6. Отже, ми отримали, що ліва частина дорівнює правій частині. Таким чином, тотожність доведена. Дивіться Матдоп, і ви будете самими крутими математиками в своєму класі.